Вітаю, друзі! Комфортне робоче місце — це не просто модна фішка, а важлива складова продуктивності, здоров'я і навіть гарного настрою. Тому сьогодні в рубриці Dream Desk Setup максимально практичний варіант організації робочого простору. В основі простий, мінімалістичний, але доволі зручний стіл з симпатичним дизайном та електронним регулюванням висоти від компанії OfficePro. До нього я підібрав декілька аксесуарів, які допомагають тримати порядок на робочому столі, сховати дроти з очей і додати трохи комфорту і настрою в робочий процес. Погнали, покажу, як все це виглядає в ділі. Але перш ніж продовжити, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Отже, на огляді стіл officepro ode1670B. Приходить стіл у величезній коробці. Це найбільший варіант з модельного ряду столів OfficePro з електричним регулюванням висоти. Ширина стільниці становить 160 см, а глибина 70 см. Важить стіл практично 30 кг. Тому одному його не дуже зручно переносити та збирати, але в принципі можливо. Стіл приходить в розібраному вигляді, тому потрібно буде трішки постаратись, щоб його зібрати. Загалом збірка інтуїтивно зрозуміла. Звичайно ж, в комплекті є детальна покрокова інструкція, і якщо її дотримуватись, то все у вас вийде зібрати відносно швидко. Особисто в мене на збірку стола з підзйомками пішло десь близько години часу. Але зверніть увагу, що для збірки столу вам знадобиться олівець або маркер, дриль або шуруповерт, свердло на 3 мм, хрестоподібна викрутка та рулетка. Отвори в стільниці не передбачені з заводу, тож їх доведеться зробити самостійно. Але нічого складного. Головне мати ці інструменти під рукою. Рівно виставити раму, намітити отвори і акуратно просвердлити. Головне, не зробіть наскрізні отвори в стільниці. Достатньо глибини всього 10 мм. Щоб не переборщити, наклейте обмежувальну стрічку на свердло. Це досить простий лайфхак, але він реально вам допоможе. Далі потрібно прикрутити пульт керування підйомним механізмом. Для нього також потрібно зробити отвори в найбільш зручному для вас місці. А також в комплекті йде тримач для навушників та кабель-канал, він же тримач для подовжувача. Їх також кріпимо до стільниці, заздалегідь зробивши отвори в потрібних місцях. На перший погляд не дуже зручно, що всі отвори в стільниці доводиться свердлити власноруч. Але якщо трохи подумати, то це навіть плюс, адже не обов'язково кріпити основу строго по центру. Ви можете змістити її трохи вперед, назад або вбік, залежно від того, де саме у вас розташоване робоче місце, як розташовані меблі, стіни чи монітор. У кожного користувача може бути своє індивідуальне розташування.
І ця гнучкість дозволяє краще підлаштувати стіл саме під себе. Те ж саме стосується і кріплень для аксесуарів. Тримачі для кабелів та навушників можна розмістити там, де буде реально зручно, а не як вирішив виробник. В мене на огляді стіл в класичному чорному кольорі, але є ще також варіант і в білому кольорі. OfficePro ODI 1670 вирізняється сучасним мінімалістичним дизайном, що гармонійно вписується як в домашній інтер'єр, так і в офісний простір. Стільниця виготовлена з ДСП, і мені дуже подобається, що в цій моделі вона суцільна, на відміну від більшості столів в даній ціновій категорії, де часто використовують з'єднані панелі. Це не лише естетично виглядає краще, а й забезпечує додаткову міцність, менше шансів, що щось буде скрипіти чи розходитись з часом. Форма стільниці прямокутна, з легко заокругленими кутами, що додає трохи м'якшого вигляду та зменшує імовірність неприємних ударів, якщо випадково зачепити край столу. Ніжки виконані з металу, що додає конструкції надійності та стійкості. А якщо у вас не ідеально рівна підлога, то можна відрегулювати підкладки на ніжках, щоб встановити стіл чітко по рівню. Діапазон регулювання висоти від 70 до 114 см, і як на мене, цього цілком достатньо. В найвищому положенні можна достатньо комфортно працювати стоячи. Це дійсно зручно, особливо якщо протягом дня хочеться змінити положення тіла і трохи розвантажити спину. Також варто згадати й невеликий мінус. В найвищому положенні відчувається легкий люфт. Він не критичний і абсолютно не заважає працювати, але все ж таки присутній. Це досить типове явище для столів з електричним регулюванням висоти не флагманського сегменту. Тому я не вважаю це чимось надзвичайним. Просто варто мати це на увазі. Загалом, згадуючи про роботу стоячи, не буду зараз довго розповідати, наскільки це корисно чи ні. Інформації на цю тему в інтернеті достатньо. При бажанні легко знайдете. Просто скажу, що можливість змінювати положення протягом дня – це справді зручно. А можливо, навіть і на продуктивність впливає. Хочете перевірити? Спробуйте самі. Регулювання висоти забезпечує невеликий, але досить потужний електродвигун, який встановлюється під стільницею на спеціальній рейці і кріпиться до однієї з ніг. Конструкція розрахована на максимальне навантаження до 80 кг. І як на цей ціновий сегмент, це реально крутий показник. Плюс двигун має захист від перегріву та перенавантаження. А ще він працює доволі тихо, що, погодьтесь, приємно. Особливо, коли не хочете розбудити всіх навколо своїм офісом. Швидкість підйому та опускання 16 мм за секунду. І що важливо, немає різких ривків. Це особливо корисно, якщо на столі щось стоїть, наприклад, чашка чаю чи кави або склянка води. Рух відбувається плавно, тож нічого не розливається та не зміщується. Приємна дрібниця, яка на практиці дуже виручає. Пульт керування простий та інтуїтивно зрозумілий. На ньому є невеликий дисплей, далі кнопки вверх і вниз, Три кнопки програмування висоти та кнопка пам'ять. На мій погляд, трьох запрограмованих положень цілком достатньо для більшості користувачів. Запрограмувати потрібну висоту дуже просто. Піднімаєте або опускаєте стіл до бажаного рівня за допомогою кнопок вгору вниз. Після цього натискаєте кнопку S. На екрані з'являється відповідний напис. І потім просто обираєте комірку пам'яті – першу, другу або третю. Щоб викликати збережене положення, натискаєте відповідну цифру, і стіл автоматично починає рух. Якщо треба зупинити, просто натискаєте будь-яку кнопку. До речі, пульт керування можна заблокувати, щоб, наприклад, діти не бавились і не травмувались. Для цього потрібно одночасно утримувати кнопки вгору та вниз протягом 5 секунд, доки на дисплеї не з'явиться напис Lock. Ще один приємний момент. В комплекті вже йде органайзер для подовжувача та кабелів. Він допомагає прибрати весь дротовий хаос і охайно розмістити проводку під стільницею. Можна не докуповувати нічого окремо, просто одразу встановити і навести порядок. Дроти не звисають, нічого не плутається. Виглядає акуратно і зручно в повсякденному використанні. А для того, щоб позбутись кабельного хаосу під столом, в OfficePro є класне рішення – органайзер для кабелів CM800. Завдяки магнітному кріпленню його легко встановити та змінювати положення в будь-який момент. Модульна хребцева конструкція дозволяє налаштувати потрібну довжину, а два широкі кабель-канали всередині зручно прокладати кабелі без зайвого напруження. Все виглядає охайно, акуратно і головне, нічого не плутається під ногами. Загалом стіл справив на мене приємне враження. Все зроблено акуратно, виглядає стильно та працює як слід. Єдине, що хочу відмітити, чорна стільниця, як на мене, не найпрактичніший варіант. Вона дуже легко збирає відбитки пальців, пил та розводи. І щоб вона виглядала акуратно, доведеться часто протирати стіл. Особисто я б краще взяв стільницю в білому кольорі. На ній всі ці сліди набагато менш помітні. І загалом білий варіант, на мій погляд, більш легкий для робочого простору. Звичайно ж, робочий простір складається не лише зі столу. Організація на робочому місці – це ще один важливий аспект, що впливає на ваш комфорт та на вашу продуктивність. Під час роботи на столі завжди накопичується купа дрібниць. Кабелі, навушники, викрутки, блоки живлення і тому подібне. Щоб все це не створювало безлад, компанія OfficePro пропонує відмінний модульний органайзер для столу. Модель DO1090. Він не тільки допомагає тримати все на своїх місцях, але й легко встановлюється без використання додаткових інструментів, забезпечуючи швидкий та зручний спосіб організувати ваш робочий простір. Органайзер встановлюється за допомогою двох затискачів на край стільниці, буквально за лічені хвилини. В комплекті є 4 гачки, окремий гачок для навушників, дві підставки для дріб'язку, одна підставка для книг, одна підставка для напоїв та 5 магнітних тримачів. Додатково можна докупити набір аксесуарів, де є ще більше всього. Полиці, підстаканники, тримачі для геймпадів і канцелярії.
І все це доступне як в білому, так і в чорному кольорі, на ваш вибір. Каркас виготовлений зі сталі, витримує до 10 кг, а завдяки модульному дизайну ви можете підлаштувати все під себе. OfficePro DO1090 – це справді зручний і надійний помічник, який допоможе тримати стіл в чистоті та порядку. Ще один важливий елемент – це підсвітка робочої зони, особливо якщо ви часто працюєте ввечері або вночі. Щоб не навантажувати свій зір і зробити простір більш комфортним, я обрав настільну лампу officepro SL209B, і вона мені надзвичайно сподобалась. Це стильне та функціональне рішення, яке має максимальну потужність до 24 Вт і світловий потік до 1000 люменів. Освітлення рівномірне, підходить і для читання, і для роботи за комп'ютером. Кольорну температуру можна змінювати в діапазоні від 2700 кельвінів до 6500 кельвінів. І також регулюється яскравість. Завдяки цьому легко створити комфортну атмосферу під будь-який настрій або задачу. Лампа має дві поворотні частини, які можна регулювати в двох площинах. Світло направляється точно туди, куди потрібно. Мені дуже подобається направити одну частину на стіну, а іншу на стіл. Так виходить приємне розсіяне підсвічування за монітором і освітлення клавіатури та робочої поверхні. Поворотні елементи виконані з алюмінію, тож добре розсіюють тепло. А гнучка ніжка дає ще трохи простору для налаштування положення. Кріпиться лампа до столу міцним затискачем, все надійно тримається. На верхній частині три сенсорні кнопки: одна для вмикання-вимикання лампи, а дві інші для керування яскравістю та температурою світла. І що дуже зручно, в комплекті є пульт дистанційного керування з пресетами під різні ситуації. Живиться ж лампа від блоку живлення, який теж йде в комплекті, а кабель підключається до лампи в роз'єм, який знаходиться біля кронштейна. Тож нічого не заважає і не плутається. Однозначно корисна річ для будь-якого робочого місця. Загалом всі товари від OfficePro, які потрапили сьогодні в кадр, справили на мене справді приємне враження. Мені подобається, що в них не лише все продумано з точки зору функціональності, але й є відчуття якоїсь цілісності. Ніби всі ці речі створювались не окремо, а як частина одного великого проекту. Стіл, органайзер та лампа. Все виглядає стильно, гармонійно і не вибивається з концепції. Просто, красиво і все працює. На цьому в мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво і, можливо, ви знайшли для себе декілька цікавих ідей для власного Dream Desk Setup. Якщо не забуду, то також добавлю всі посилання на всі ці товари в описі під цим відео, де ви можете ознайомитись з актуальними цінами на момент перегляду вами цього ролика. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео. Тож ставте вподобайку та обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!